Вітаю, шановні гості та підписники каналу «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер та коуч з особистого розвитку і досягнення видатних результатів у житті. Ви перебуваєте на моєму каналі, це місце зустрічі українців і українок зі всього світу, де можна набратися енергії, налаштуватися на позитив, отримати порцію мотивації і повірити у своє щасливе майбутнє. Сьогодні ми поговоримо про найважливішу тему в житті людини – це можливості. І ми будемо говорити про водоспад можливостей і про відновлення цілісності вашої душі. Отже, не гаючи часу, ми починаємо. А поки я налаштовуюся, ви, будь ласка, напишіть, з якої країни і з якого міста ви прямо зараз дивитеся це відео. Поїхали! Дивне питання, скільки можливостей є навколо нас? Ну, кожна людина може на це відповісти так, як хоче для себе. Але погодьтеся, що війна ставить певну перепону між нами і нашим щасливим майбутнім. І навіть якщо можливостей є дуже багато, то у певний момент ми починаємо переставати вірити у їхню наявність. Але ж скажіть, будь ласка, чи є насправді можливості початку свого інтернет-підприємництва? Чи є навколо вас можливості заробітку і отримання фінансової свободи? Справді є, бо прямо зараз ви перебуваєте в інтернеті, ви перебуваєте на YouTube-каналі, і ви знаєте, що мільйони людей дивляться так само відео, як і ви. Отже, якби ви мали сильне бажання, сильний хист до того, аби отримати фінансову свободу, і ви отримали певні інструменти заради того, аби мати всі можливості, ви могли б їх мати, справді? Так, але насправді є дуже важливо пов'язані між собою речі. Краще за все уявити, що всі можливості, які є навколо нас, пов'язані із заробітком, із позитивним оточенням, із мандрами, із якісною їжею, з отриманням гідного е, заробітку, е, з фінансовою свободою вашої родини. Все це є можливості, які перебувають у якійсь сукупності. А також є ви і ваша душа. Тому важливим чинником номер два є те, наскільки ваша душа прямо зараз готова прийняти ці можливості. Дуже часто люди вкладають дуже багато сил і енергії в те, аби отримати фінансову свободу. Вони роблять все, що від них залежить, якісно виконують свою роботу, ставляться професійно, наполегливо і відчувають, що я від свого боку роблю все, але я не отримую нічого від Всесвіту навзаєм. Давайте я зараз розкажу вам саме про ті дві речі, які є найголовніші, як їх уявити у своєму мисленні, задля того, аби ви могли все змінити найкраще. Поїхали!
Прямо зараз уявіть собі, що ви наближаєтесь до потужного, розкішного водоспаду. Уявіть це таким чином, наче ви прямо зараз перебуваєте у тій місцевості. В світі є багато неймовірних водоспадів. Для мене це водоспади українського Криму. От е, ті гори, от то повітря, е, оцей запах кіпарисів, е, все те, що є таке рідне для нашої душі. І ви підходите, ви наближаєтеся до цього водоспаду. І води дуже багато, і це дуже потужний потік, і ви наближаєтесь, наближаєтесь до нього. І от саме у цьому потоці уявіть, що перебувають всі ті можливості, які йдуть у ваше життя. Бо ви прожили певний період вже свого життя. Ви є зріла людина, ви є досвідчена людина, ви людина, яка є професійною, ви вкладаєтеся у свою справу. І ви знаєте, ви вірите, і це є логічно, що ви віддали на сто відсотків своїх знань, своїх вмінь, ви віддаєте це суспільству, і ви хочете отримувати щось навзаєм. І ви підходите до цього водоспаду можливостей, але не просто так. В ваших руках, в вашій уяві зараз є це, перебуває якийсь глечик, великий, гарний глечик. Можете уявити це як амфору, може це якийсь красивий сосуд, може це така, знаєте, ємність, у якій вино, вино зберігають. Але вона має зараз сформуватися у вашому уявленні. І от ви з цим глечиком ви підходите, наближаєтеся до е, цього водоспаду. Звичайно, якщо у водоспаді перебувають всі можливості, про які ми вже казали трошки раніше, то ви хочете взяти те, на що ви маєте право розраховувати. І ви наближаєтеся, і якщо цей глечик у ваших руках є великий і міцний, і цілісний, без надколів, без розломів, без отворів, ви візьмете стільки, скільки ви хочете взяти, бо це буде відповідати розміру тієї єм-, ємності, з якої ви підійшли до цього водоспаду. Але уявіть, що відбудеться, якщо ви підійшли не з великим розкішним глечиком, а з маленькою чашечкою для кави. Що ви зможете взяти з того водоспаду? А якщо ви підійшли з глечиком, який є насправді великий, тобто ви вклали багато життєвої енергії, багато сил у свою справу, і ви розраховуєте на велику віддачу від Всесвіту, від життя, від суспільства, і з іншого боку, що у вас в руках? Це та ємність, яку не можна наповнити, так? Отже, ми уявили водоспад з можливостями, а тепер давайте поговоримо, а що ж це за глечик, що це за кавова чашечка? Дивіться до кінця, це найважливіше.
А оцей глечик, цілісний він, або розбитий, або надломаний, або взагалі це малесенька чашечка, це цілісність вашої душі. Це здатність вами приймати ті блага, які перебувають в цьому водоспаді можливостей. Звичайно, для людини просто із здоровим глуздом це здається якоюсь несенітницею. Але це психологія, і краще за все це уявляти саме так, як воно і відбувається. Бо тоді все стає зрозумілим. І от уявіть, якщо до війни ви були людиною, яка заробляла е, гідну, можливо, це заробітна платня, або це прибуток, який ви мали як підприємець, підприємниця, е, ви накопичували якийсь досвід, ви робили якесь благо, і ви отримували все від суспільства і від Всесвіту навзаєм. Але зараз ви відчуваєте, що цього не відбувається, і вам здається, що треба більше працювати, що ви щось не те робите. Ні, насправді причина головна, сама головна базова причина полягає в тому, що війна і негативне інформаційне середовище, вона зруйнувала цілісність вашої душі. Всіх нас, всіх, хто знає те, що відбувається. Не кажучи про ті обставини реальні, в яких ми перебуваємо, ми можемо говорити навіть тільки про одну складову – це негативне інформаційне середовище. Тобто, якщо ви раніше отримували блага, які ви вважали за потрібне, ну тобто все у вас було так, як ви хотіли, ваше життя йшло за вашим планом, відповідно до ваших переконань. А зараз ви відчуваєте, що все зруйновано і ви не можете відновитися, ви не можете зробити так, щоб отримувати знов ті блага, що бізнес ви не можете знову робити, або у вас не складається щось у роботі. І от це все причина є одна. Ви перебуваєте під водоспадом можливостей з розбитим глечиком. Я не хочу вам казати, уявіть свою душу, яка зараз як решето. Але насправді воно так і є. Краще уявляти не свою душу, а саме ту ємність, з якою ви підходите до водоспаду можливостей. Тобто, якщо ми візьмемо лише дві складові енергії прийняття, це те, що вам дає життя, і те, що ви можете взяти, то просто усвідомте те, що життя як могло вам дати всі можливості, так і дає, але ви зараз не можете їх взяти, тому що, якщо ви дивитесь це відео одразу, як воно вийшло, півтора роки війни, або пізніше ви будете знати, що все це інформаційне середовище, всі ці негативні новини, вся ця отрута негативу, який ми мали, воно нашу душу перетворило на отакий бензобак, в якому суцільні отвори. Що ми можемо туди взяти? Та нічого. Тобто нам дуже важливо відновити свою цілісність, очистити душу від негативу, навчитися цілісність цю відновлювати завдяки інформаційній гігієні і багатьом-багатьом а, технікам. Тут на каналі «Енергійне життя» ви зможете завжди накопичувати знання, отримувати мотивацію, отримувати певні вправи, що робити задля того, аби відновитися повністю. І на каналі «Енергійне життя» прямо зараз ви можете знайти в плейлистах відео, яке має на своєму значку на картинці напис «Ще п'єш отруту новин?». Це відео про те, як відновитися після такого суцільного негативу, в якому ми перебуваємо. Але це знання, воно допоможе вам уявляти, що ви підходите до водоспаду. І якщо ви будете чесні із собою, то, звичайно, ви усвідомите, що той глечик, з яким ви зараз підходите до водоспаду можливостей, він є не дуже гарний, він є не такий, який ви хочете. Тобто у вас є вже мета. Ви маєте відновити свою цілісність. Заради чого? Заради того, аби ви могли не тільки працювати і вкладати свою енергію, а ще для того, щоб ви могли взяти те, на що ви насправді заслуговуєте, чого ви гідні. Підписуйтеся на канал «Енергійне життя». Тут завжди цікаво, тут завжди цікава публіка, тут люди, які є ваші однодумці. Коментуйте, чи цікаве це відео і з якої ви країни. Я завжди чекаю вас, ставте лайки, діліться у соціальних мережах. Давайте допоможемо українцям і українкам з усього світу отримувати якомога більше цього знання і допоможемо цьому відео просуватися вверх у рекомендаціях. А з вами була Оксана Каменецька. Чекаю вас вже на наступну зустріч.